А в Лецівці млина не було?
Був.
Був?
Був такий.
На воді чи?
На воді, на воді.
Та, а де був?
Де тепер валка на цвинтар переходить, то та валка.
Угу.
Ну, то там, де тепер ті, то там така гірка, то, то там був. Туди була, де тут, де тут ті стані, туди була млинівка пущена відси, що відси вода йде, де, де цей міст відси була пущена, туди попід берегом вода, і там був млин.
Угу.
Такий водяний, такий один камінь був, не такий веде.
Ага. Не, не жид тримав часом?
Ні, жид продав.
О.
Жид продав. Жид продав, був жидівський, але жид продав, а той млин купив мій дідо, моя баба, мамина.
Та.
Та через тому, через той млин молода пішла під землю.
Чого?
Бо всі грошей не було, було всій млин заплатила тора. А підписали якийсь вексіль.
М, то жид, жид здурив, певно.
Підписала якийсь, якийсь вексіль. А то вже сходив стрикав за бабою в боріг, бо баба припускала в боріг, та й упав у боріг, що бабу притиснув був до сіна, там то до снопів. Побив у боріг, а до того баба пожурилася, що вексіль виходить та сконфіскують, та й сі пожурила, та й молода й вмерла.
То вже вже.
Та й молода й вмерла. Знаю, п'ятдесят років. Та й був цей млин аж доки не, не його в Лецівку. Та й той млин аж доти був.
То ви були все при муці та й при хлібі?
Там, я, цей млин був у старшої доньки, не у мами.
Угу.
То в старшої був доньки той млин був. То та старша ще віддала, ніби тамка додому. А то мама колись оце. А маму хотіли віддати за якогось Івана Лаврушого, за якогось. А тато були якісь хитріші, це як я знаю, які то були вони, як то було, які кавалери були, та яка відданиці була. Та й так, що то те схотіли одно другого. Мама і не схотіла того Лаврушого, за того йти. А й схотіла за, за того. За... Та й так, коли дід, то дідо ніби, дідо і на супротив пішов, то не хотів ні мамі віно дати, ні не, не хотіла до того піти, що він, що він хотів. Ой.
Та й не хотів ні, ні віно так дати, ні. А я все ті доньці. Баба як вже переслабла була дуже, то відповіла мамі дві літки десь там, там у прицаринку, та й всі ножі заправиче, аби, аби дати на суне. А діду вже не дав ні, все за, за, забрала то та сестра. Була одна сестра була, то мама відповіла, то була. І віддала, і скриню, що тоді скрині якось не було, що не дали мамі віно скриню, а й якось тут, я знаю, що це поломлено, це яку. Що вся мама казала, що і скрині ще лишила п'ятий, що не дала тета. Ну, баба вмерла.